Мобілізація непридатних до військової служби та виключених з військового обліку. Відповіді адвоката відповідно до закону та судової практики, яка яскраво демонструє системну проблему, яку ігнорування законних підстав, виключення з військового обліку та застосування норм, які не мають зворотної сили у часі, але сьогодення демонструє, що закон у певних випадках все ж таки має зворотню силу та можуть знову поставити виключених на військовий облік із подальшою мобілізацією. Ми обговорюємо позитивну судову практику із зазначеного питання. У коментарях та наприкінці публікації зазначена справа, рішення суду. І так, обставини цієї справи. Чоловік, його було визнано непридатним до проходження військової служби з виключенням з військового обліку відповідно до довідки військово-лікарської комісії В Л К та військово-облікових документів, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Виключення з військового обліку також підтверджується відповідною відміткою у цьому тимчасовому посвідченні та довідкою В Л К. Однак після можливості формування електронного облікового документа у застосунку Резерв Плюс, можливо, у мобільному телефоні, скачати цей застосунок і побачити актуальну інформацію. Чоловік побачив, що його там немає. Встановив відсутність відомостей про виключення його з військового обліку. На звернення про внесення до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних, резервістів, він же оберіг, інформацію про виключення з обліку та на адвокатський запит відповіді Т Ц К не було жодної. Важливо, порядок ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це наказ у нас двадцять, від двадцять восьмого нуль третього двадцять другого номер дев'яносто чотири. Він втратив чинність, відтак посилання Т Ц К на вказаний порядок є некоректним та недоречним. Більш того, за умови внесення відповідних відомостей про виключення чоловіка з військового обліку, жоден Т Ц К не міг внести відомості про повторне взяття на військовий облік. Яка ж позиція Т Ц К? Т Ц К, заперечуючи проти задоволення позову, посилався на те, що дійсно чоловіка В Л К було визнано непридатним до проходження військової служби з виключенням з військового обліку згідно довідки В Л К, тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, але зазначили неправдиву інформацію щодо занесення відомостей до цього єдиного державного реєстру оберіг. Таку ві-, інформацію вони не заносили. У подальшому чоловіка знову було взято на військовий облік у Т Ц К. Актуалізація відомостей до реєстру щодо непридатного Т Ц К вже сказав, що не може цього зробити. Т Ц К просить суд відмовити у задоволенні позовних вимог в повному обсязі.
Судом встановлено, що чоловік є військовозобов'язаним, якого В Л К визнало непридатним до проходження військової служби згідно довідки В Л К та відповідно до тимчасового посвідчення. Відповідно до електронного військово-облікового документа із застосунку «Резерв Плюс» він все ж таки перебуває на військовому обліку у Т Ц К. Чоловік направив до Т Ц К заяву про внесення до єдиного державного реєстру про виключення його з військового обліку відповідно до цих документів. Але Т Ц К повідомили, що про непридатність до військової служби військовозобов'язаних оформлюється свідоцтвами про хворобу, які направляються до В Л К обласних та у подальшому на затвердження до штатних В Л К. Відповідно, висновок В Л К необхідно було затвердити шістнадцятою регіональною В Л К та оформити свідоцтво про хворобу. Чоловіку потрібно пройти повторне В Л К та затвердити у подальшому у шістнадцятій регіональної В Л К, де оформити, знов-таки, вибачте за тавтологію, свідоцтво про хворобу. Така позиція Т Ц К. Але суд встановив, що безпідставними є твердження Т Ц К про те, що висновок В Л К необхідно було затвердити регіональною В Л К та оформити свідоцтво про хворобу з огляду на наступне. А на що саме? Що рішення В Л К, оформлене свідоцтвом про хворобу, яке підлягає затвердженню В Л К регіону, є підставою для виключення з військового обліку як непридатних саме для військовослужбовців, не військовозобов'язаних, а військовослужбовців. Натомість чоловік є лише військовозобов'язаним, так встановив суд. Станом на час проходження В Л К чинна була редакція положення номер чотириста два, яка не містила вимоги щодо затвердження постанови В Л К про непридатність до військової служби військовозобов'язаних саме штатною В Л К. Суд розуміє, що питання мобілізації та призову на військову службу є надзвичайно важливими та чутливими темами в умовах введеного на території України воєнного стану, фактично війна та браку мобілізаційних ресурсів. Проте зазначені обставини не можуть бути виправданими, щоб було порушено закон співробітниками Т Ц К. Суд позов задовільнив та визнав протиправну бездіяльність Т Ц К щодо невнесення до єдиного державного реєстру відомостей про саме виключення цього, цього чоловіка з військового обліку та зобов'язав Т Ц К внести зазначені відомості до реєстру. Тому можливо зробити висновок, що все ж таки можливо відстояти свої права у передбачений законом порядку. Що ви думаєте із зазначеного питання? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. Якщо ви або ваші рідні опинилися у схожій ситуації, знайте, можливо оскаржити в передбаченій законом порядку неправомірні дії. Для отримання правової допомоги адвокатів пишіть особисті повідомлення. Якщо відео вам подобається, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання у коментарях, у Дірект. Всім дякую за увагу.